Це табір на 3 дні. Чому саме 3 дні? Тому що ми за 3 дні повинні підсумувати весь той пластовий рік, який був більш теоретичний, проходився з дітьми, між там виховниками, між дітьми, організовувалися різні змагання. Але таборування — це все-таки такі, як вишенька на торті. Вона має бути фінальна для того, щоб закріпити усі знання практично. Ми вчимося виживати в природі, вчимося користуватися ножем, сокирою, лопатою, розпалювати правильно вогнище так, щоб не спалити ліс, доглядати за природою, очищувати воду, будувати таборові споруди, такі, які були б придатні для життя навіть там в дорослому віці, коли ви виходите в гори. Власне, у нас тут плюс-мінус до 100 людей присутні. Також є провід, дорослі виховники разом з ними.
Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, вселяє навалу смерті. Сьогодні Бог у халаті зі скальпелем посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле.
Назар, він завжди був сміливим, був добрим. Він любив Пласт, він любив своїх друзів. Коли ми закінчував школу, нам класний керівник вручав такий альбом, в якому було написано мрії дітей. Назар завжди мріяв бути видатною людиною. Я думаю, коли він був би живий, він обов'язково став би видатною людиною. Хочу сказати, щоб був мир на цій землі, на нашій, щоб люди один одного поважали, щоб діти поважали один одного. І дякую вам дуже велике, що ви його пам'ятаєте.
Наша нація сильна тим, що ми дуже добре, гарно знаємо свою історію і пам'ятаємо і шануємо наших героїв. Саме таким героєм є і Назар. Він уже став видатною людиною, пані Тетяно. На жаль, ця війна забирає кращих, найсміливіших, найвідважніших, тих, хто зупинив вражину і не дав їй продвинутись вперед. Наші герої, які віддали саме цінне, що можна віддати, своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших діток, день захисту яких ми сьогодні відзначаємо.
Історичний контекст полягає в тому, що це будувалося як оздоровче приміщення для оздоровлення в 2010 році. Потім у попередніх власників не вистачило фінансування. І сталася в 2014 році Революція Гідності. В той момент ми, наша родина, Наталя, моя дружина, познайомилися з прекрасним проєктом Академія лідерства. Ми вважали, що Чигирин дуже важлива історична територія, перша козацька столиця. Хотіли цей проєкт Академії лідерства реалізувати саме тут. Під цей проєкт ми викупили це приміщення з метою тут відкрити Академію лідерства. Ззовні завершена будівля, а всередині без внутрішніх робіт і без інженерії. Одна криза, друга криза. Це не є комерційний проєкт, це є наша соціальна відповідальність нашої родини, і ми залишаємося при цьому, що це буде служити саме як виховний, оздоровчий реабілітаційний центр. Є у нас спеціалізований табір «Пластовий герц» називається, це кінна спеціалізація, ми її вже тут проводимо. Для цього нам приміщення не є категорично необхідним, але говорити про сроки залежить від можливостей, і ми ще зараз шукаємо партнерів, які зможуть долучитися, щоб цей проект реалізувався якнайшвидше.
Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, вселяє навалу смерті. Сьогодні Бог у халаті зі скальпелем посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле. На-на.